і ось ми дістались кампусу і припаркувались, і так як ми йшли, то зовні можна було побачити групи студентів, які один з одним молились, просто самі стояли, молились, і це були такі духовні моменти. Ви можете відчути присутність Духа Святого в кампусі. І ось ми зайшли в актову залу, і там було сотні людей, які поклонялись ісусу. Не було якоїсь певної послідовності чи щось на кшталт лідерства. Люди просто поклонялись. Я та людина, кому дуже цікаво спостерігати, і саме тому ми піднялись на балкон, і ми дивились навколо. Ми план наш був такий: ми побули там півтори години. Потім вийшли щось поїсти та повернулись назад на вечірні зібрання. Але те, що дійсно захопило мене, це поклоніння в актовій залі, яке тривало вісім годин. І це були як хвилі за хвилями Божої любові, миру від Господа. Відчувалося, що його присутність розливається і птече в мені. Я весь день плакав, бо це було так справжньо, так чисто, без попередньої підготовки, хоча Дух Святий все організував. студенти. Поклонялись це, були це був час свідчень, не було нічого плотського а все справжнє, суверенний рух Духа Святого, і я не сумніваюсь це казати. Це це дійсно було унікально, тому що це це відбувалось посеред великого, безликого і безіменного покоління, і і так як. Ти говориш про це, про ці виливи господні і так як ми почали говорити на цю тему і те, що це є дуже дуже унікальним. і зараз давай поговоримо про послідовні речі, особливо про пробудження, відродження як. Які є плоди від того, що ти пережив? Те поклоніння, яке тривало 24 на 7, вдень в день і в ніч в Азборі, це приносить великі пробудження і відродження. Це час особливого покаяння, велике бажання в людях присутнє для того, щоб просто поклонитись і віддати своє життя Ісусу, ходити в святості. І просто перебувати в цій святості. Це святість це є шлях. І це є дуже, дуже важливий шлях для кожного з нас. насправді відрізнялось те, що різні етнічні культури були задіяні в групі прославлення. І про це говориться в діяннях в діях друга глава, де нації прийшли до Єрусалиму і побачили чудеса коли люди говорили на язиках і всі нації світу чули хорошу звістку від Ісуса і просто проголошували це. Ось це відбувалося в азбері в штаті Кентукі. Різні етнічні групи були присутні в групі прославлення. Вони поклонялись, і це було дуже потужно. І так як я пастор в США вже 20 років, я бачу, як люди воз'єднуються в Бозі, і це дійсно дуже унікальна річ і тут Господь мені нагадує молитву Ісуса в Іоанна 17 розділ, коли Ісус молився своєму тату. Що ми будемо молитись так, щоб ми, Господь, що я буду Господь таким, як ти, і людина хоче бути такою, як ти. І я вірю, що це дійсно те, що позначає рай, небеса. Ми маємо віддачу в откровеннях. Ми бачимо це в книгі Откровення. І це дуже прекрасний приклад, і можеш нам, тим, будь ласка, сказати, яка може бути твоя відповідь. Твоя віддача в Канаді, тому що те, що ми бачимо, що відбувається в Вілморі в Кентукі, дуже хотілось би, щоб це поширювалося на інші місця і на інші країни. Я думаю про це дуже багато. Про цей прорив В каплиці Весмінстер. Один із проповідників. Казав, що ви не можете організувати пробудження. Просто коли вітер Господа дує, він цей вітер направляє ваші вітрила потрібне русло, і тоді ваше серце молиться. І Господь ловить вас в цей момент. І дві речі, які приходять мені зараз на думку, це моє життя і лідерство. Але в Канаді ми би дуже хотіли, щоб ми направили ці вітрила голоду по Богу і вітрила змирення, покори Господу. Тому що Господь хоче, щоб ми пережили його в новий шлях. Він хоче цей голод. Він хоче, щоб голод по господу піднімався і змирення це про те, що ми покладаємось на Бога і повністю довіряємо йому, тому що пробудження це завжди та річ, яка може розірвати ваші рутину, ваші плани на день, буденність ми просто відкидаємо все назад. ми беремо наше змирення в наших серцях, і ми поклоняємося Господу. І це те, що я хочу, щоб у нас було в Канаді. Ось цей вітер Духа Святого, який буде дути і підвищувати цей голод по Богу. Що говорить твоєму серцю про надію для наступного покоління це може бути те, коли ти вивчаєш пробудження, особливо в історичному аспекті, наприклад, в західній культурі, коли просто певні народи, вони як. Розходились так само може бути в культурі церкви. Можуть люди йти, і в цей момент люди розуміють, що ми Розходимось, ми губимось, і хочеться принести в велике, великі зміни в сім'ї церковні. і просто знову переродитись. І коли ти приходиш в це пробудження та відродження Бога, ти розумієш. Ти він відкриває твої очі, і тобі приходить розуміння. Ти дійсно пробуджуєшся. І ти розумієш, що так, що так, а що не так, і як треба змінюватись? І саме з такими викликами, які існують в нашій країні, особливо в молодому поколінні, ми стикаємось. І тому це відродження, це пробудження, воно приносить великий прорив, забирає всяку тривогу. І саме тому ми розуміємо, що коли в нас є такі виклики, ці складнощі ми приходимо до Бога, він дає нам пробудження і ніхто з людей не зможе зробити цю трансформацію, яку робить для нас Господь. Амінь, проповідуй про це, брат. І я вірю, що це в наших серцях. Господь працює з нашої з нашими націями. Він працює з нашими серцями. просто продовжуйте молитись, молитись про наступні покоління, горіти цим, просити, щоб Дух Святий рухався в ваших серцях, жив. Просіть його про лідерство і дякуємо тобі дуже за нашу дружбу з тобою. Ми дякуємо за те, що ти прийшов до нас і з нами поспілкувався і послужив нам.